Бібліотека «Молодь. Зустріч на перехресті знань». Учасником бібліотусівки під такою назвою може стати кожен бажаючий у День знань. Дійство відбуватиметься на вулиці Дворцовій. Вздовж неї розгорнуть бібліотечний намет. Працюватимуть по секторах. Так, у першому діятиме краєзнавчий намет. Його робота буде присвячена темі першого уроку, а саме 75-річчю з дня створення Кіровоградської області. Книги, слайд-презентації та відеомандрівки. Таким чином можна буде ознайомитися з історією створення нашого регіону. Окрім цього, 1 вересня на Дворцовій можна буде стати учасником майстер-класу. Бажаючих будуть вчити виготовляти ляльок-мотанок, а також робити модні прикраси із бісеру.
Вперше в нашому місті відбудеться такий цікавий креативний майстер-клас із створення оптичної іграшки «Тауматроп». Що воно таке і як це зробити, ви зможете дізнатися, завітавши саме 1 вересня до нашої бібліотеки. Також для тих, хто любить просто переглядати картинки, ми запрошуємо усіх бажаючих до бібліотечного кінозалу. Тут ви зможете познайомитися з роликами, які були створені бібліотекарями області і є учасниками всеукраїнського конкурсу «Оживають герої книг на екрані та в рекламі».